Підписуйтесь, щоб першими бачити вигідні пропозиції. Пропонується до продажу будинок без комісії у затишному місці всього до десяти кілометрів від найближчого міста. Чудовий варіант для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з міським комфортом поруч. Це ідеальне рішення як для постійного проживання, так і для дачі чи сімейного маєтку. Будинок дерев'яний, добротний, збудований у період тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі років загальною площею сто двадцять метрів квадратних. Має чотири кімнати, що дозволяє комфортно розмістити велику родину або облаштувати окремі зони для відпочинку, роботи та прийому гостей. Стан житловий, можна одразу заїжджати та жити без нагальної потреби в ремонті. Будинок продається з меблями, з побутової техніки є плита. Опалення індивідуальне газове, заведені всі необхідні комунікації – електрика, газ, власна свердловина з водою, також є швидкісний інтернет і Wi-Fi, комфортно для роботи онлайн та навчання дітей. Санвузол наразі розташований у дворі, проте є можливість облаштувати його в будинку за бажанням. Окрема перевага цієї пропозиції – велика земельна ділянка п'ятдесят соток. Просторий двір, де вистачить місця і для саду, і для городу, і для зони відпочинку. На території розташовані літня кухня, сарай, гараж, доглянутий сад та великий двір. Усе, що потрібно для комфортного господарського життя. Тиха місцевість, чисте повітря, багато простору та повна автономність роблять цей будинок справжньою знахідкою.